Вітаю усіх на кулінарному каналі, дорогі гості, друзі! Рада вас вітати в новому відео. Сьогодні хочу запропонувати приготувати дуже смачне куряче філе. Такого філе ви ще не куштували. Також рекомендую вам дуже скуштувати, думаю, що воно вам сподобається. Ось в такому смачному соусі. Соус будемо готувати окремо і будемо вимішувати філе з цим соусом. На гарнір я приготувала картоплю фрі, в мене просто її обожнює син. Ось, а ви, звичайно, можете приготувати до цього філе будь-який гарнір, який смакує вам, вашій сім'ї. Звичайно, цей гарнір, який вам здається, що найбільше підійде до м'яса в соусі. Спочатку нарізаю куряче філе, а все не потрібно повідрізала, ось така плівка в мені ще трапилася, не відрізала її. І далі розрізаю куряче філе ось на такі смужки і нарізаю кубиками. Старатись потрібно, щоб кубики були такими більшими, а не дрібненькими, маленькими. Більші шматочки легше перевернути на другу сторону і рівномірно обсмажити, і легше, ніж маленькі. Далі заливаю маслянкою і все добре перемішую, відставляю на дві години маринуватись саме в самій маслянці. До миски додаю картопляний крохмал і додаю перець трав'яний. У нас в Польщі це традиційна духмяна спеція, це перець зьоловий називається. Я додаю його, перемішую з крохмалем і далі кожний шматочок курячого філе обмакую в крохмалю з цим перцем і викладаю на сковорідку обсмажуватись, буду обсмажувати з усіх сторін до золотистої скоринки. В окремій мисці роблю соус, в якому буду вимішувати підсмажене куряче філе. Я взяла соус чесниковий з зеленню, звичайний кетчуп, майонез, додала трішки кілька крапель соусу чилі. І ось ці всі соуси між собою змішую, щоб все добре перемішалось, поєдналось. Куряче філе, ці шматочки перевернула на другу сторону і потрібно, щоб вони дуже не засмажували, щоб не були сухими. Трішки їх підсмажити і виймаємо. На гарнір готуватиму картоплю фрі, як уже говорила, ви готуйте цей гарнір, який вам найкраще смакує і який є найкраще, на вашу думку, підійде до цього курячого філе в соусі. Нарізану картоплю викладаю у фритюрницю і буду обсмажувати до готовності.
Далі підсмажене куряче філе викладаю до цього соусу, що зробила, і добре все перемішую, щоб кожний шматочок добре просочився ось цим соусом. Далі нарізаю зелень цибульки, це у мене буде до декорації. Викладаю все на тарілочку, посипаю зеленню цибулі і ось така смачна вечеря. Звичайно, можна приготувати і на обід, в нас виходить. Дуже рекомендую вам також скуштувати, думаю, що буде вам подобатись таке м'ясо в соусі, швиденько готується, все дуже легко і, звичайно, гарно смакує. Дорогі глядачі, якщо ви ще не підписані на канал або зайшли вперше, завжди запрошую вас підписатись на канал, також ставити вподобайки, підтримуйте мене, будь ласка, щоб я бачила, які саме відео, рецепти вам подобаються, і в такому напрямку буду вам більше їх пропонувати, більше ідей, більше рецептів, буду дуже рада вам також підказати якусь ідею. Дякую усім за перегляд, готуйте, нехай вам смакує. Ми з вами зустрінемося вже в наступних кулінарних відео. Усім до зустрічі і усім па-па!